У кожного своя доля.
У кожного свій хрест.
У кожного свій шлях.
Сестри мої, у своїх руках ми тримаємо нитки життя.
У наших руках людські долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може змінити своєї долі.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак — надія своєї матері. Він би міг одружитися, збудувати хату, народити дітей і до старості прожити у своєму селі, доглядаючи свою мати. Але в нього інша доля. Його доля — Майдан, його доля — Україна.
У кожного свій хрест. Цей чоловік мав стати батьком. Він міг би тішитися своїм сином, ростити його, виховувати, дочекатися внуків. Але він обрав собі інший шлях, шлях борця за волю України. І його доля на цьому шляху — нести важкий хрест, бо його хрест — любити Україну.
Кожного свій шлях. Цей хлопчина — сирота. Він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина найрідніша людина в його житті — його молодша сестра. Він ще не бачив життя, ще не відчув першого кохання і не вирішив, ким він хоче стати. Але він твердо вирішив: Україна понад усе. Такий його шлях, важкий і тернистий, шлях великого страждання і боротьби за волю, за свободу, за Україну.
Іти я мушу, матінко, пробачте, я, може, повернуся до весни. Тільки не плачте, матінко, не плачте, бо хто, якщо не ми, якщо не ми? Дивіться, матінко, який день чудовий. Зимовий день, неначе дивна казка, а там на площах мій народ малює шалону
Іди, синочку, я благословляю, молитися я буду вдень і ніч, бо той майдан тепер для мого краю, немов раніше Запорізька Січ. Іди, мій сину, нехай Бог боронить весь наш народ від власної чуми. Я б теж пішла у ті твої загони, бо Якщо
Не плач, дружино, маєш бути сильна, прийми мій вибір і за все прости. Коли багато нас, ми сила, бо хто ж тоді країну захистить? Я не прощаюсь, але йти вже треба. Ти бережи і сина захисти. Як вас люблю я, знає тільки небо. Я повернусь обов'язково, повернусь з війни.
За тебе, милий, будемо молитися. В думках ти з нами, хоча й ти будеш на війні. Ти наш герой, тобою будемо гордитися. І ти прийдеш восени чи навесні. Погожим днем до нас ти повернешся, розвієш посмішкою наш пекельний сум. Я обійму тебе, і ти до серця пригорнешся, і будеш з нами поряд тут.
Ти пробач, що тебе покидаю, що поїду в далеку я путь. Сестро мила, що буде, не знаю, лиш про мене, прошу, не забудь. Ти не плач, не сумуй, я благаю. Сонце зійде, ти стань на поріг, щоб я знав, що ти мене чекаєш, в час такий небайдужий до всіх.
Сльози котяться, стікають по щоках, зсередини всю душу розриває. Брате, я бачу по твоїх сумних очах, що й твоє серце біль стискає. Ти обрав такий нелегкий шлях, я так прощатися не хочу. Ти приходь, прошу до мене в снах, а я молитиму щоночі.
За волю, за свободу, за Україну!
І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, і крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирі полетіла.
Вже не повернеться додому мій хлопчина, ще його вчора тільки з дому відпустила, поцілувала тихо, мовивши: іди, дитина, бори за щастя України, бо вона єдина. Казала сину, бережи себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти, аби лише країна, ту, котру кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
Коханий вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю. Коханий вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба ж він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити вмить єдину.
Але ж душа, душа героя в небо лине, до тебе наші сльози, молитви, зізнання.
Повір, мій братику, що пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання, небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози. Бо ти, брате, вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Не плачте, мамо, ваш син в небесній сотні, вже не тече крові з ран вашого сина, не пече йому у грудях більше. Він стоїть на варті, по праву руку від Бога, а по ліву його побратими. Ті, хто в небесній сотні. Не плачте, мамо, дайте поплакати Україні, тому що це його доля.
Не плач, дружино, вже не тече кров із ран твого коханого, не пече йому у грудях більше. Уже у сотні небесній стоїть він на варті. Не плач, дай поплакати світові, тому що це його хрест.
Не плач, сестро, мрія твого брата здійснилася. Він став героєм. Його пам'ятатимуть всі покоління. І ти теж пам'ятай, не сумуй, що втратила свою підтримку і опору в житті. Адже він стане янголом-охоронцем, тому що це був його шлях.
Пам'ятаємо, сумуємо, не забудемо. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!